Я люблю тебе.
Окей.
Що сталося?
Я не знаю. Після переїзду ми з Тімом начебто на різних полюсах.
Будь ласка.
Ви кохаєте одне одного?
Може, нам зараз просто байдуже.
Ну, іноді байдужість може бути синонімом гармонії. Або ж стати початком
Можеш перевернутися, ти ліг на волосся.
чогось неймовірного.
Тіме?
Ми проводимо життя у пошуках своєї половини. Тож, якщо здається, що знайшли її, не поспішайте відпускати.
Гадаю, з нами щось відбувається.
Любий, слухай мене, слухай мене. Нам треба з цього вибиратись. Негайно. Все буде гаразд. Що це таке? Усе буде добре.
Мілі, отямся!
Усе буде добре. Віскі, щоб не боліло.
Мені наснився кошмар.
Привіт, Фіні. Ти думав, наша історія скінчилася?
Ти мертвий.
Ти, як ніхто інший, знаєш, що мертвий – це лише слово.
Він тут.
Помста уже тут.
Нове тіло має померти так само, як і старе.
Як ти пережила втрату Кеті?
Ніяк.
Нове тіло.
Це твої нові сестричка і братик, Олівере. Олівер, як і ви, втратив батьків. Він потребує особливого догляду. Слухай, я розкажу тобі таємницю. Слухай.
Планета кіно — це щось.
Нове тіло має померти так само, як і старе.
Як ти пережила втрату Кеті?
Ніяк.
Нове тіло.
Це твої нові сестричка і братик, Олівере. Олівер, який ви втратив батьків. Він потребує особливого догляду. Слухай, я розкажу тобі те. Нечувана спека та магнітна буря спричинили незрозумілий феномен у межах міста. Усе ще не зрозуміло, що відбувається.
Мама померла.
А потім прокинулася.
Про що ти?
Не знаю.
Йому треба до лікарні.
Ні, ми знову його втратимо.
Я скучила.
Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні?
Поглянь, мамо, який гарненький.
Не стискай його так міцно, пусти. Єва, пусти!
Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні?
Тату!
Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні?
Повернення мерців. Скоро у кінотеатрах.
Брати та сестри, вдягніть Божі обладунки, щоб мати змогу протистояти дияволу. Дуже неспокійна жінка. Сичить, побачивши церкву.
Її парафія бажає вдатися до урочистого таїнства.
Тобто екзорцизму? І ви хочете, щоб я його проводив?
Ні, цю місію вже доручено іншій нещасній душі.
Ми армія самого Господа у цій битві.
Гадаю, нам слід відмовитись від мотузок.
Вона відзначена чимось потойбічним.
А якщо їй просто потрібен лікар?
Ми платимо високу ціну за ваш брак віри. Святим воскресінням Твоїм!
Визволи нас, Господи!
Щось відбувається, і це впливає на усіх нас.
Що б ви там не робили, це не працює. Наші сестри травмовані. Я хочу все це припинити.
Відчуття, ніби мене щось поглинає. Я не можу спати, не можу думати.
Для нас бути розділеними означатиме поразку. Зараз саме ми стоїмо на передовій і мусимо стримати темряву. Сам Господь наказує тобі. Стань світлом, Еммо! Дивися на хрест Господній! Проявіться, демони! Еммо?
Емо?
Ритуал.
Розкажи свою історію.
Мою історію. Чотириста років тому я молив Бога врятувати мою кохану. Він не почув. Скажи своєму Богові, що йому більше не належить моя душа. Відтоді сенс мого існування — її повернення.
Мій володарю.
Він шукає свою кохану понад чотири сотні років.
Він прийшов знайти свою принцесу.
Цей чоловік диявол. Міна в небезпеці.
Покайся задля спасіння.
Вона моє спасіння.
Але ти її прокляття.
Граф Дракула. Історія кохання.